Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вітаю зі святом Петра і Павла. Це день середина літа. В когось пов'язані прикмети в цей день, в когось що. Хтось викопує цибулю до Петра і Павла, хтось закінчує прополювати щось, хтось щось садити. У кожного своє життя. А я по дорозі від лікаря вирішила зайти в магазин Lidl та купити фрукти. Сьогодні ще день пам'яті моєї матері. В цей день вона померла. Улюбленими фруктами були у неї диня та банани, і вони є пам'ятними для нашої сім'ї. Я зайшла їх купити. Тут побачила збоку не дуже великий вибір орхідей, вирішила їх зняти, хоч якось настрій трішки підняти. Як бачите, не дуже великий вибір, але, ну, скажімо так, непоганий. Квіточки свіженькі, є ще бутончики і дома порадують свою господиньку. Особливих сортів немає, але на невибагливого покупця є. Я дякую всім вам за підтримку, за коментарі, за увагу до каналу. <clears throat> Заходьте, коментуйте, залишайте коментарі свої, якісь питання. Рада буду відповісти. Дякую за увагу. До зустрічі!